Номер 610. Прочитай дроби. За допомогою відповідних малюнків поясни, що означає чисельник і знаменник кожного дробу. За допомогою малюнків. Малюнок А. Круг поділили. Поділили. Це знак ділення. Риска дробу – це те саме, що знак ділення. Поділили на 6 рівних частин. 6 – знаменник, який показує, на скільки рівних частин поділили щось. Зараз оцей круг. А зафарбували 3 таких частини. Це чисельник. А дріб читаємо так. 3 шостих. Шукаємо 3 шостих. Ось цей дріб. Малюнок Б. Поділили трикутник на дві рівних частини. Червоним зафарбували одну. Читаємо 1 друга. Шукаємо. В. Прямокутник поділили на 8 рівних частин, а чорним зафарбували 3. 3 восьмих. Ось 3 восьмих. Г. Це не обов'язково буде площинна фігура, це може бути будь-що. А зараз це відрізок. Його поділили на 6 рівних частин, а взяли 4. 4 шостих. Ось 4 шостих. Г. Поділили квадрат 5 помножити на 5 на 25 квадратиків. А рожевим зафарбували 1. 1 двадцять п'ята. Д. Оцей квадрат або прямокутник поділили на 4 рівні частини, зафарбували синім 2, 2 четвертих. А оце 25 двадцять п'ятих немає для цього малюнка. А якщо ми запишемо 25 двадцять п'ятих, 25 поділити на 25, то це 1. То це ми вийдемо отак із становища. Оце весь оцей квадрат 25 двадцять п'ятих. Або будь-що ціле одне. Далі буде.